Компанія Екстрасток вітає вас. Екстрасток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформація по посиланню знизу в описі. А Джек Вулфскін! Джек Вулфскін! Далі інформація по посиланню знизу в описі. Підписуйтесь на наш канал Стокові. Коментуйте, вступайте в нашу спільноту в Вайбері, приймайте активну участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Така легка вітровка, термо, класна, розмір ікс ель, штанці, вау, ще олімпійка, легка, стан гарний, Nike, Nike, Salar, Філа, спортивні штани, худі, так, Одло, розмір ел ікс ель, ще жилетка, термо, Regatta Outdoors, розмір L, вітровка, Nike, спортивні штани, Олімпійка, ще Олімпійка, жилетка, Олімпійка, легка, спортивна, спортивні штани, жилетка, вело, Олімпійка, гарний розмір, термо, софтшеловська ще жилетка спортивна, Nike, Олімпійка, термо, спортивна, вело, шорти, Хюмель, Еріма, спортивні штани на манжетах, легенька Олімпійка, Еріма, стокова. Продовжуємо. Куеча, вау, клас. Розмір десь ел ікс ель. Чоловіча. Ще. Олімпійка. Так, це у нас гідро, шорти. Адідас, жилетка. Олімпійка. Це комплект у нас. Шорти, кофта. Спортивні штани. Так, костюм спортивний. Ще спортивні штани. Завужені. Велокостюм.
Так. Спортивні штани. Велокостюм Puma. Спортштани на манжетах. Шорти. І велюрові бріджі. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.